Я вже вдома. Буду знімати розпаковку, що мені прийшло. Посилка така здоровенна, що я ледь її донесла. Добре, що зустріла маму, і вона мені допомогла. Знаєте, вам скажу, інколи добре, що батьки живуть в сусідній квартирі. Так, прийшла мені футболка. Ой, дуже класна. Ось така. Класна. І якість дуже класна. А футболка, це мені прийшло. Так, замовила Яночці. Ой, клас! Ось такі. Вони коштували щось 200 гривень. Але я думаю, їй на літо якраз вони будуть класні. Бо ми маємо дуже багато кросівок, дуже багато кросівок. А ось такі щось на вихід ми такого нічого не маємо. Ось така футболочка. Тут пише 100% котон. Потім замовила дві класичні білі, так як це базові футболки, вони завжди підходять всім. Я щось все позамовляла ески, але бачу, що вони якісь такі трошки великі ески. Напевно, треба було замовляти XS. Але нічого. Ось така біла. Оця маленька вже, я вже бачу, що вона файна на мене буде. Так, потім замовила таку типу в'язану. Я її дуже хотіла. Вона дуже, боже, яка вона класна, по якості просто офігезна. Вона така м'ягенька, така, ну, дуже гарна. Так, це чоловікові футболка вже. Це вже не мені. Ось така. Вона така теж йде, як в'язана, бачите, така. Так, в мене нема нігтя, бо тому що моя Іринка поїхала в Польщу. Її немає. Буде аж в понеділок. Ну, я зразу, вона тільки приїжджає, я зразу записалась до неї на манікюр. Ось така теж чоловік. Так, Яночка прийшла допомагати мені розпаківку робити. Так.
Ось така теж. Теж дуже класна. Якість гарна. Тобі теж сподобалось? Так, добре. Але дай мамі, дай. Дай мамі. Дивися, витягуй там щось інакше. Що тут ще є? То мамина футболка, та? Так. Ану, показуй мамину футболку. А понюхай її. Пахне? Не пахне. Так. А дивись, які тобі тьопики прийшли. Вау, та, вау! Така. Тоже типу поло. З воротничком. І такі три футболки набором були. Бо в нього всі такі під поло йдуть, всі класичні, а я думаю, треба замовити якісь такі, щоб мав на кожен день ходити. Ось така біла. Чорна. Та синя. Усе. Вроді би. Так. Ще мав прийти ремішок, але я бачу, що він... А, ні, прийшов. Є ось такий ремішок на годинник. Я хочу фокусувати. О, ось такий. Це мамі. Моя мама хотіла на годинник. І все. Ось така у нас посилочка була з TEMU.